Близько сотні робіт подарувала малеча Інгулецькому комбінату на день народження. Фарбами, олівцями, фломастерами діти попрацювали на славу. Їхні малюнки стали окрасою урочистостей, які пройшли в Палаці культури Інгулецького комбінату. Різнобарвні дитячі картини демонстрували під час церемонії нагородження. Часу на роботу в маленьких художників було вдосталь. Конкурс стартував ще у квітні, напередодні ювілею. Зосереджено та натхненно працювали діти, а молодь комбінату залюбки допомагала їм. Тоді ж перші учасники отримали солодкі подарунки за свою активність.
Я рисовал и тракторы, комбайны и еще машину грузовую. Мне конкурс очень понравился.
Я рисовала жизнь своей семьи, там было изображено БелАЗ, на нем работал еще мой прадедушка, мой папа работал на поезде. Мне очень понравился конкурс, я бы еще очень много участвовала в таких конкурсах.
На комбинате работает дедушка, дядя и папа. Нарисовала я сегодня поезд, на котором работает мой папа.
Я рисовала на 50-летие Ингока, я написала ИНГЗК 50 років и нарисовала 4 разных там комбината. Это интересно принять участие, а потом посмотреть на свой результат.
Інгулецький комбінат дбає не лише про своїх працівників, але й про культурний відпочинок їхніх родин. Конкурс малюнків для дітей – одна із граней цікавого дозвілля.
Дворец спорта, ДК, много всевозможных конкурсов, социальных программ. Все это организовывает руководство нашего комбината. Для того, чтобы мы могли отвлечься от работы и развивались и духовно, и в физическом плане, и детки наши, чтобы росли. Спасибо Ингулецкому комбинату за то, что они организовывают такие вот мероприятия для наших детей.
Молодцы организаторы, такое для деток организовывают. Сейчас вот они все в детском лагере по школам, и вот их всех пригласили. Это очень интересно, очень красиво. Спасибо.
Такі конкурси сприяють розвитку творчих здібностей малюків, а також допомагають дітям пізнавати виробничі процеси гірничо-збагачувального підприємства.
Работы были очень яркие, очень интересные. Детки всегда очень активно откликаются на наши просьбы. Деткам важно в этом участвовать, чтобы они понимали, где работают их родители.
Організатори конкурсу стверджують, кожна дитяча робота цікава та яскрава і заслуговує на перемогу. Нагородою для всіх стали конкурси з веселим клоуном і подарунками для найспритніших, перегляд мультфільмів на великому екрані та улюблений літній смаколик – морозиво. На підприємстві зазначають, не тільки у свята, але й щодня зв'язок між комбінатом та інгульчанами залишається нерозривним.